Одеса, парк Шевченка, Зелений театр знову готовий зустрічати гостей. Тут не просто відкриття сезону, а справжнє культурне свято під відкритим небом. Від лекцій до живої музики. Залишайтесь з нами, день обіцяє бути цікавим. У Зеленому театрі, розташованому в самому серці парку імені Тараса Шевченка, стартував новий сезон. Сцена, що зачаїлася посеред розкішної травневої зелені і тиші, знову наповнилася життям, світлом і сміхом. Цьогоріч організатори особливо подбали про те, аби кожен гість знайшов тут щось для себе – від ранкової йоги до лекцій про українське мистецтво, перформансів і живої музики. Це більше, ніж просто відпочинок, це спроба створити середовище для роздумів, спілкування та духовного збагачення. У час бурхливого міського життя такі події стають справжнім ковтком свіжого повітря у прямому і переносному сенсах. Саме тому для багатьох відвідувачів, особливо жінок, йога під відкритим небом не лише фізична активність, а ще й шлях до внутрішньої рівноваги. Важливість таких заходів підкреслює і тренер з йоги.
Такі події дуже важливі, тому що я, працюючи з тілом вже багато років і працюючи з людьми, бачу, як працюють практики і ось такі саме колективні тренування дуже позитивно впливають на наш емоційний фон.
Це більше, ніж просто відпочинок, це спроба створити середовище для роздумів, спілкування та духовного збагачення. У час бурхливого міського життя такі події стають справжнім ковтком свіжого повітря у прямому і переносному сенсах.
Зелений театр, він робить дуже великий вклад для нашого розвитку взагалі, для нашого міста і для нашого здоров'я ментального і фізичного. І такі події, вони дуже важливі для того, щоб люди виходили зі своєї зони напруження, зони комфорту, вони кооперувались, тренувались, знайомились і, звісно, що працювали зі своїм ментальним і фізичним здоров'ям. Тому що зараз ми бачимо, як в багатьох просідає настрій, стан, енергія, а як, де, як не тут нам набратись цих сил, енергії, настрою, щоб ще більше давати цій країні і досягти перемоги.
Зелений театр залишається простором, де поєднується природа, культура і живий діалог. І кожен новий сезон тут – це нова можливість не тільки побачити та відчути мистецтво, а й прожити його разом. Зелений театр знову стає однією з головних культурних локацій Одеси, адже тут закладаються перші акорди теплого сезону, сповненого мистецтва та єднання з природою.